В кадрі родина, яка впоралася з труднощами. За кадром соціальна послуга супровід сімей, осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Інколи життя йде не за планом. Втрата роботи, хвороба, розлучення, труднощі у вихованні дітей, смерть близьких. Усе це може створити людині чи родині складні життєві обставини, з яких важко вибратися самостійно. Щоб допомогти у таких ситуаціях, існує спеціальна соціальна послуга – соціальний супровід сімей та осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Що входить у цю послугу? Фахівці працюють разом із вами, щоб зрозуміти, у чому саме полягає складність ситуації, та скласти покроковий план дій для її вирішення. Залежно від потреб, підтримка може стосуватися різних сфер, наприклад, налагодження побуту, подолання конфліктів у родині, організації догляду за дітьми, оформлення документів чи звернення по соціальні виплати, представництва інтересів у офіційних інстанціях. Іноді це пошук можливостей для навчання або працевлаштування, іноді емоційна підтримка. Послуга адаптується під конкретну життєву ситуацію, а головне – допомагає зробити поступові реальні кроки до змін на краще. Для кого ця послуга? Для родин та осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах і не можуть самостійно їх подолати. Як отримати послугу? По-перше, підготуйте пакет документів. Далі подайте заяву. Якщо ухвалено рішення про надання послуги, для вас і разом з вами підготують індивідуальний план та укладуть із вами договір. В описі до цього відео та в коментарях ви знайдете корисну інформацію, список громад, де вже доступна ця послуга, зразок заяви та список необхідних документів. Де замовити послугу? Зверніться в орган соціального захисту населення, ЦНАП, центри надання соціальних послуг вашої громади або центр життєстійкості. Якщо якоїсь послуги у вашій громаді немає, все одно подавайте заяву. Повідомте громаду про вашу потребу.